Доброго дня, дорогі друзі! З вами Олексій та інтернет-магазин «SportMaGaz». В сьогоднішньому відео ми будемо відповідати на таке питання, як тренуватися вдома на біговій доріжці, коли немає світла. І сьогодні на прикладі чотирьох моделей від бренду Generation Fitness, а саме Shark, Compact, Walker та Caravel, ми продемонструємо, як це все працює. З нинішньою ситуацією в країні, яка склалася з електроенергією, зі світлом, багато в кого в квартирах, в будинках з'явилися такі прилади, як екофлоу. Відповідаємо на питання, як тренуватися вдома на біговій доріжці, коли немає світла. Ми під'єднуємо бігову доріжку до зарядного пристрою. Доріжка включилася. В нас показує на 61 годину роботи. Доріжка запустилася і ставимо, наприклад, 9 км за годину. І так, на 9 км за годину бігова доріжка здатна працювати 8 годин. Тягне вона 200-230 Вт. Тренування одне мінімум годину. Вся родина може спокійно тренуватися. Переходимо на інший варіант доріжки. Від'єднали доріжку раз, під'єднуємо іншу доріжку, компакт. Під'єднали, нажимаємо старт і ставимо також 9 км за годину. Доріжка набирає оберти. Також 8 годин може працювати і тягне вона 200 Вт. Наступна доріжка у нас Walker. Також в неї 3 кінські сили. Під'єднуємо доріжку, нажимаємо старт і ставимо 9 км за годину. Доріжка розганяється. 8 годин роботи і тягне вона 225 Вт. Екофлоу дуже крута штука. І так, переходимо до самої потужної доріжки. Це у нас буде Caravel. Тут 4 кінські сили. Під'єднуємо доріжку нашу. Запускаємо. Ставимо 12 км за годину. 4 години, це при швидкості 12 км за годину. І тягне вона 430 Вт. Але тут і 4 кінські сили двигун, і нагадаю, що я поставив 12 км за годину. Ось таким нехитрим способом, навіть коли немає в квартирі чи в будинку світла, ви зможете тренуватися на кардіолінії, будь це бігова доріжка чи орбітрек. В даному відео я продемонстрував вам, як з допомогою зарядної станції, такої як екофлоу, ми зможемо тренуватися на біговій доріжці любого класу, коли навіть немає світла.